Те, що заповідав майбутнім поколінням Тарас Шевченко, «Я на сторожі коло них поставлю слово», втілила у своїй творчості Леся Українка, яка в одному з віршів написала «Честь віддам титану Прометею, що не творив людей своїх рабами». Саме такими рядками перемовляються крізь роки ці видатні постаті української літератури.
Якщо заглибитися в історію, в життєпис родини Косачів, то, безперечно, Шевченко відіграв тут, мабуть, ключову роль у вихованні і становленні всіх Косачів. Варто згадати слова ідейної натхненниці цілої родини Ольги Петрівни Драгоманової Косач, що шанувала у Тарасові Шевченкові, мабуть, те, що виховувала і у своїх дітях. Караюсь, мучусь, але не каюсь. Очевидно, що і вона сама, бо у доробку Ольги Петрівни є чимало текстів, пов'язаних із пам'яттю про Шевченка, є орієнтування і на його образи, безперечно. І її діти, і, звичайно, найвеличніша із них Леся Українка, вступили у слід Шевченків не тільки в мистецький слід, але і в духовний.
Була б неповною експозиція виставки, презентована музеєм Лесі Українки, без вдалої підбірки книг і часописів, з пошуком якої допомагали викладачі Східноєвропейського національного університету.
Такими хорошими матеріалами цієї виставки, очевидно, є насамперед книги. Маю на увазі і Шевченкові видання Кобзарів. Тут, звичайно, є фототипічне видання Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року і видання часопису «Основа». Пам'ятаємо, що це перший україномовний журнал, котрий виходив в Петербурзі на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. І е, літературно-науковий вісник, котрий почав виходити тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Львові.
Відвідали виставку студенти та викладачі університету. Приїздили привітати з відкриттям експозиції колеги-однодумці із Волинського краєзнавчого музею та музею Лесі Українки у Колодяжному.
Це величезна подвижницька робота, знаючи сьогодні, наскільки антикварний ринок у нас рухомий і дуже важко знайти щось дуже унікальне і цінне і про Тараса Шевченка, і навіть про Лесю Українку, яка, по суті, більш доступна нам по, по пам'ятках на сьогоднішній день, але вдається керівництву музею і Інституту Лесі Українки віднаходити щось таке, що говорить, що тут нуртує музейна кров, музейний дух.